Працюємо над помилками, тому що їх в захисті багато і тактичні помилки даються в знаки, дається в знаки те, що нема в нас можливості виходити на велику воду, і кожен тур для нас це, як завжди, це вже як правило, в нас така маленька несподіванка. Ми дуже довго втягуємося і привикаємо до води, до поля, до суперника нормального.
В таких умовах війни, тривога, немає світла, немає тренувань, не вистачає нам тренувань, і тому от ми так трошки уступаємо, але дуже стараємось, дуже хочемо зараз них перемогти.
Не зможе нас підтримати ті гравці, які грають за кордоном, мається на увазі ті, що основні наші збірники. А беремо подивитися Мужичака Влада, він грає за Кошице, за Модрі Драчі команду. Подивимось, попробуємо його використати нам, можливо, в майбутньому залучити до збірної України. А так їдемо своїм складом і беремо ще молодого воротаря, бо він не встиг, наш основний воротар не встиг відновитися так само. І беремо ще двох молодих, яких ми до того брали, Арцишевського і Чижука.